Добрий день, малята! Запрошую вас сьогодні на заняття з аплікації. Діти, до нас завітала бабуся Оксана і запрошує вас на свій город. Погляньте, на грядках виросло багато овочів і вже прийшов час збирати урожай. Малята, бабуся Оксана назбирала багато овочів, але овочі не можуть довго лежати, вони швидко псуються. Діти, а як ми можемо зберегти овочі? Так, законсервувати в банки, щоб взимку ними ласувати. Малята, бабуся Оксана сама не впорається. Давайте їй допоможемо і законсервуємо овочі. Як червоний світлофор покладемо в банку помідор. Як томат його всі знають і за користь поважають. А ось зелені та цупкі із городу огірки. Вони довгі, соковиті, їх дуже люблять наші діти. Малята, я думаю, що ви вже здогадалися, що ми сьогодні будемо консервувати помідори та огірки. Але спочатку підготуємо наші ручки до роботи. Осінь прийшла, урожай багатий принесла, малюки врожай збирали і на зиму запасали. Для роботи нам сьогодні буде потрібен клей, серветка, клейоночка, а також батьки вам сьогодні повирізають готові форми помідор, огірків та баночку. Давайте спочатку викладемо огірки і помідори у банку. Розкладемо їх по всій баночці. Ось так. А тепер будемо наклеювати. Візьмемо огірок, намажемо його із зворотньої сторони клеєм та приклеїмо на баночку. Зайвий клей витримо серветкою. А тепер поприклеюємо всі овочі.
Малята, погляньте, ось я і законсервувала всі помідори і огірки. Тепер бабуся буде задоволена. Діти, а ви також законсервуйте овочі, а я буду чекати на фото ваших робіт. До побачення!